Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. У Народному домі села Ясенівці Золочівської громади та бібліотеці філії відбувся майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки з майстринею Галиною Гевко. Зустріч була надзвичайно цікава. Присутні із задоволенням виготовляли ляльки, а також слухали цікаві історії про ляльку-мотанку, співали українські народні пісні та раділи своєму витвору. п'ятнадцятого лютого в Україні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це свідчить про глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося в мирні повоєнні роки виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок в гарячих точках – Афганістані, Чилі, Іспанії, Єгипті, В'єтнамі, Ефіопії та інших країнах світу. З цієї нагоди військовослужбовці сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку взяли участь у пам'ятних заходах біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам у центрі міста Золочів. Спільною молитвою та покладанням квітів присутні вшанували усіх учасників бойових дій на території інших країн. Схиляємо голову перед усіма українцями, що воювали та загинули за кордоном. У тридцять п'яту річницю виведення радянських військ з Демократичної Республіки Афганістан відбувся захід з вшанування учасників тих подій у місті Кременець. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять учасників бойових дій на територіях інших країн. Священники Православної церкви України міста Кременець провели літію за загиблими та померлими учасниками афганської війни. Зі словами вдячності за виконаний обов'язок та підтримку української держави в російсько-українській війні звернувся міський голова Андрій Смаглюк. З метою вшанування пам'яті загиблого героя, вчителя Кременецької гімназії номер три Андрія Савчука, тринадцятого лютого у навчальному закладі відбулось урочисте відкриття туристичних змагань пам'яті загиблого героя. До присутніх учасників змагань звернувся міський голова Андрій Смаглюк, друзі та колеги Андрія Богдановича.
Під час заходу присутні переглянули фільм «Спогад» про життєвий шлях загиблого героя. Вічна пам'ять усім воїнам, які віддали своє життя за Україну. Завдяки їм ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Нехай душі захисників знайдуть вічний спокій. Наші захисники – це надійна опора держави. п'ятнадцятого лютого у Кременці відбулась неймовірно тепла і приємна зустріч. До Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів номер один імені Галини Гордасевич завітав захисник-герой Роман Алкін. На таких небайдужих людях тримається наша Україна. Він справжній герой нашого часу. Молодий, сильний, мудрий, справжній патріот, який всією душею любить рідну Україну і готовий захищати її від ворога заради перемоги. У дітей було безліч запитань, на які воїн дав відповіді. Усі щиро подякували захиснику за те, що робить для нас всіх, ризикуючи своїм життям кожну хвилину. Адже завдяки йому і таким, як він, діти можуть ходити до школи і спати у своїх ліжечках. Вдячність та шана усім воїнам за кожний прожитий день. Кожен з вас береже наш спокій. Нехай сили міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Доземний уклін батькам за те, що виховали таких мужніх і відважних синів. Все буде Україна! Героям слава!